Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сідаємо в зручне положення, ніжка навхрест, витягуємо спинку, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Затримались в цьому положенні, долоні вкладаємо на коліна і глибоко повільно дихаємо, розтягуємо ребра в сторони вдих, видих, стягуємо в центр. Трохи налаштувались на цю практику, вповільнили себе, свої думки і починаємо. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей. І ще вдих, ручки через сторони вгору. І з видихом стягуємо лікті паралельно до килимка, активуємо спинку, вдих, підіймаємо ручки вгору. І в динаміці власного дихання рухаємо руками, плечі відводимо від вух, спинка рівна. І останній раз вгору, паралель, і робимо скрутки. Видих, скрутка ліворуч, вдих, центр, видих праворуч. І рухаємось у власному темпі, тримаємо ручки паралельно до килимка, плечі відводимо від вух, дихаємо. Чудово. Повертаємось в центр, витягуємо ручки вгору, збираємо їх в ліктьовий замочок. І з видихом нахиляємось ліворуч, витягуємо правий бік. Вдих, повертаємось в центр, видих, нахил праворуч. Витягнули лівий бік, плечі відводимо від вух. Повертаємось в центр, відпускаємо ручки і перекатимось на четвереньки. Долоні встановлюємо під плечі, коліна під стегна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, скруглення. І рухаємось у власному темпі. Не заламуємо поперек, паралельно з диханням, м'які лікті, голову назад не закидуємо.
Чудово. Повертаємось в нейтральне положення і з видихом опускаємо в килимок коліна, груди, підборіддя. Вдих, винурюємо в собаку мордою вверх. Видих і йдемо в собаку мордою вниз. Коліна зігнуті, спинку витягнули. І по черзі провалюємось в ліву праву ніжку, поступово витягуємо м'язи. Чудово. І далі рухаємось в динаміці. Вдих, перекатимось в планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. І рухаємось у власному темпі. Перекатимось в планку. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Чатурангу можна робити з колін. Можна замінити на коліна, груди, підборіддя. Собаку мордою вверх можна замінити на кобру. І рухаємось у власному темпі. Перекатимось в планочку, опускаємось в чатурангу, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Затримались в собаці, продихали, відновили дихання, перепочили і продовжуємо. Вдих, перекатимось в планку, права стопа вперед, повний випад, потягнули таз вниз, повертаємось собаку мордою вниз. І ще планка, ліва стопа вперед, повний випад, таз м'яко штовхаємо вниз і повертаємось собаку мордою вниз. І далі рухаємось у власному темпі. По черзі виштовхуємо праву стопу вперед, собака, ліва стопа вперед. Чудово. Повертаємось собаку мордою вниз, затримались. Перепочили, відновили дихання. Перекатуємось в планку і активуємо ручки. Опускаємось на праве передплеччя, на ліве, підіймаємось на праву ручку, на ліву. Змінюємо напрямок ліве передплеччя, праве, ліва ручка, права. І рухаємось у власному темпі. Поступово опускаємо себе в планку з передплеч, підіймаємо в повну планку. Чередуємо ручки, дихаємо.
Чудово. Опускаємось знов на передплеччя, лікті під плечима затримались тут в планці, дихаємо. Кор активний, в плечі не провалюємось. І далі робимо дельфіна в динаміці. Вдих, виштовхуємо таз назад, дельфін, витягнули спинку. Видих, перекатуємось в планку, ніс тягнемо до килимочка. І рухаємось у власному темпі. Активуємо м'язи кору, активуємо плечі, спинку. Лікті не роз'їжджаються в сторони. Чудово. Опускаємо коліна в килимочок. Опускаємо таз в п'яти, йдемо в дитину. Трохи тут перепочили, розслабили ручки. І робимо вдих, через скруглення перекатимось на четвереньки. І з видихом виштовхуємо таз назад і йдемо в собаку мордою вниз. Вдих, підіймаємо праву ніжку вгору. Видих, перекатимось в планку праве коліно до ліктя. І виштовхуємо праву ніжку назад. Видих, коліно до лівого ліктя. Вдих, виштовхнули назад, видих до правого. І по черзі у власному темпі підтягуємо коліно до ліктів. Кор активний. В лопатки не провалюємось. Дихаємо. Підтягнули праве коліно до грудей, затримались. Опускаємо його в килимочок, підіймаємо ліву ніжку вгору. І звідси робимо вдих, і з видихом тягнемо груди в килимочок. Вдих, виростаємо вгору. І в динаміці активуємо ручки. Лікті дивляться назад, притиснуті до себе. Чудово. Підіймаємось вгору. Права долоня під праве плече, прокрутились на правому коліні, опускаємо ліву стопу в килимок і виходимо в варіацію бічної планки, виводимо ліву ручку над головою. Вдих, підіймаємось вгору, видих, тягнемось правою ручкою до лівої ніжки, витягуємо правий бік. Чудово. Повертаємо долоні в килимок, планка.
І виходимо в собаку мордою вниз. Затримались в собаці, дихаємо, відпочиваємо. Куприк штовхаємо вгору назад. Вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору. Видих, планка, коліно до лівого ліктя. Вирівняли ніжку, коліно до правого ліктя. І порухались у власному темпі. Паралельно з диханням відчуваємо активацію кору. Чудово. Підтягуємо коліно до грудей, затримались. Опускаємо коліно в килимочок, підіймаємо праву ніжку вгору і робимо віджимання. Тягнемо груди в килимок, вдих вгору. І порухались у власному темпі. Лікті біля себе дивляться назад. Праву ніжку тримаємо вгорі. Дихаємо. Чудово. Виштовхнули себе вгору, прокрутились на лівому коліні, вийшли в варіацію бічної планки, витягнули правий бік. Вдих, підіймаємося обережно вгору. Видих, потягнулись лівою долонею до правої ніжки, витягнули лівий бік. Вдих, повертаємось вгору, долоні в килимочок, планка. І повертаємось в собаку мордою вниз. Затримались в собаці, продихали. І будемо продовжувати. Вдих, перекатимось в планку. І виходимо в бічну планку, опорна ліва рука, права ручка вгору. Підіймаємо праву ніжку вгору, затримались в цьому положенні. Чудово! Повернули долоні в килимок, планка, собака мордою вниз. Вдих, планка. Розкрили ліву ручку вгору, бічна планка, підіймаємо ліву ніжку вгору. Затримка, дихаємо. Повертаємо долоні в килимочок, планка. Видих, собака мордою вниз. Затримка в собаці, дихаємо. Вдих, перекатуємось в планку. Штовхаємо ліву стопу вперед і прокручуємось в центр килимка і підіймаємось вгору.
Стопи розводимо в сторони, робимо вдих і з видихом сідаємо в богиню. Тут рухаємось в динаміці, м'яко присідаємо вниз, підіймаємось вгору, коліна не звалюємо в центр, коліна дивляться туди, куди дивляться стопи, спинка рівна. Чудово! Виростаємо вгору, підіймаємо ручки вгору, видих, богиня, лікті паралельні до килимка. Вдих вгору, видих, прокрутились до лівої ніжки, випад. Вдих вгору, центр, видих, богиня. Вдих вгору, праворуч, видих, випад. І рухаємось у власному темпі. Контролюємо, що ми все робимо технічно. Коліна над стопами, дивляться туди, куди дивляться пальці ніг. Ручки сильні, активні, спинка рівна, маківка тягнеться вгору. І останній раз прокрутились праворуч, випад, вдих вгору, повернулись в центр, опускаємо долоні в килимочок, стопи дивляться вперед і по черзі присідаємо на праву ніжку, на ліву. М'яко перекатуємось, відчуваємо витяжіння внутрішньої поверхні стегон, розслабляємо ніжки. Чудово! Повернули таз в центр, прокрутились до правої ніжки і з видихом натягуємо праву стопу на себе, тягнемось до ноги. Дихаємо. М'яко повертаємось в центр, прокрутились до лівої ніжки, стопи вперед. Натягнули на себе ліву стопу, потягнулись до лівої ноги. Витягуємо спинку, таз закритий. Повертаємось в центр, трохи збираємо стопи і опускаємось в маласану, ліктьми розштовхуємо коліна, спинка рівна. І м'яко покачались ліворуч, праворуч. Опускаємо обережно таз вниз і сідаємо ніжки навхрест. Ручки підіймаємо вгору вдих, через кактуси стягуємо вниз, заводимо праву ручку ліворуч, підтягуємо ближче до себе, витягуємо плече, змінюємо ручки, потягнули ліве плече, Чудово. Відпустили ручки, завели назад, зібрали замочок, прокрутили плечі, розкрили грудний відділ. Плечі тягнемо вниз. Заводимо замочок ліворуч. І з видихом потягнули голову в сторону замочка, витягуємо праву сторону шиї. Вдих, повертаємось в центр, видих, змінюємо напрямок. Потягнули лівий бік шиї. Вдих, повертаємось в центр, струсили ручки, зняли напругу. І заводимо праву стопу за ліве коліно, ліву стопу ближче до себе. Вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом йдемо в скрутку. Лівий лікоть заводимо за праве коліно, дивимось за праве плече, маківка вгору, плечі вниз. Чудово, повертаємось в центр, змінюємо положення ніг. Вдих, права ручка вгору. Видих, завели за ліве коліно і подивилися ліве плече, скрутка. Дихаємо. Чудово. Повертаємось в центр. Сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей. Вклали долоні на коліна, зробили глибокий вдих і акцентний видих через ха. І ще вдих. І видих через ха. Відпустили напругу з тіла, максимально його розслабили, просканували, як воно зараз себе почуває, подякували йому за роботу, за пробудження, подякували собі за час, який знайшли для себе. І підіймаємо ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.